Слава Україні! Триває 1139-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 165 бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось два бойових зіткнення у районі Вовчанська та в напрямку Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу Сили оборони України відбили 8 атак противника поблизу населених пунктів Піщане, Нова Кругляківка, Богуславка та Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував 22 рази поблизу населених пунктів Новоєгорівка, Колодязі, Ямполівка, Надія та в напрямку Новомихайлівки, Новосергіївки, Торського, Рідкодуба, Нового. На Сіверському напрямку минулої доби українські воїни відбили дві атаки російських окупантів поблизу Білогорівки. На Торецькому напрямку російські окупанти 18 разів атакували у районах Дачного, Диліївки, Торецька та Леонідівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 53 атаки російських окупантів неподалік Сухої Балки, Калинового, Удачного, Срібного, Єлизаветівки, Лисівки, Котлярівки, Преображенки, Андріївки, Богданівки, Водяного Другого, Котлиного та Успенівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак поблизу Розливу, Костянтинополя, Веселого та Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку противник 3 рази атакував позиції українських військ у районах Привільного та Вільного Поля. На Оріхівському напрямку в районах Щербаків, Кам'янського та Малих Щербаків російські загарбники здійснили 4 безрезультатні атаки. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили одну безрезультатну атаку противника. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили 35 атак російських окупантів. Російські терористи здійснили 212 артилерійських обстрілів, 13 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи завдали 16 авіаційних ударів, під час яких скинули 27 керованих авіаційних бомб по території Курщини. Учора російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням 23 ракет, а також 90 авіаційних ударів, зокрема скинувши 158 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5600 обстрілів, 149 із них із реактивних систем залпового вогню. Також залучили для ураження по території України 2112 дронів «Камікадзе». Учора ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1350 російських окупантів вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 13 танків, 25 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню, 28 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 15 ракет, 70 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!